Ось дивіться, це соняшник, да? Який він вже промок 4-5 разів. Він фактично починає вже пріть. Ну, якщо нас ще, нас оце, як кажуть, що бабине літо буде, і оце ще дасть нам щось убрати, то це ще ми його спасемо. А так, якщо ще 2-3 дощі, і це буде біда.
Зі 100 гектарів загальної площі фермерського господарства Миколи Дубини третина засіяна соняшником. Зібрати одразу весь, каже, не можна, бо насіння зіпріє від вологи.
Там інженер, я сам бухгалтер. Зразу. Такий соняшник може всього-навсього лежати, ну, 3-4 дня, і він загориться зразу. А його влага йде на сьогоднішній день 25-20%. А надо для того, для зберігання треба 6-8%.
Збирають частинами та відправляють на сушарку, зібрану самотужки, розповідає фермер. Скористатися послугами багатотонажної буде задорого.
У нас невелика сушка, потроху сушимо його. Ну, це для того, допустимо, щоб все зібрати і відправити його на сушку, на таку серйозну сушку, де сушать, де можна все зараз посушити, треба заплатити за кожний тонну процент, влагопроцент десь 200 гривень. А 200 гривень, якщо це посчитати, це, допустимо, десь на 10, це буде 3,5 тисячі, почти одна тонна буде стоїть.
Замість роботи в полі комбайни та трактори стоять на подвір'ї господарства. З техніки тут працює тільки сушарка, розповідає працівник фермерства Олександр Гордєєв.
Загрузка в нас ось і все. Насіння. Засипали, норією загрузили сюди, включаємо і олія.
Її, говорить, не вимикають ні на хвилину.
У нас працює, бо в нас нема виходу. Нам надо, надо, надо. Круг 24 на 7, як кажуть.
Висока вологість заважає збирати не тільки соняшник, пояснює фермер. Окрім нього, на полі чекає кукурудза та соя.
Вона теж стоїть, влага, її вообще комбайн дуже важко вбирав вологу сою, це дуже важко. Соняшник ще легше, а соняшник так, що цей рік там дуже важко.
Погода цьогоріч аграріям в роботі не сприяє, погоджується голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Разом з тим ситуацію складною не вважає.
Нестандартний дощовий період у цьому році, ну, мабуть, за останні 5 років такий дуже інтенсивний. Ну, на жаль, певного роду втрати можуть бути. Але загальні тенденції по збору у нас урожайності показники – це 47-48 центнерів з гектару, що в середньому трошки нижче, ніж попередні роки.
Посів озимини все ж планують завершити своєчасно, розповів Ігор Табурець. Цьогоріч нею планують засіяти 167 тисяч гектарів. Вікторія Будавіцька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.